І, можливо, вам знайомі люди, які постійно скаржаться на життя, але вони нічого не хочуть змінювати, звинувачуючи у всьому інших. Можливо, навіть і ви цим грішите. У позиції жертви людина страждає і терпить це, але чи варто це терпіти? Для того, щоб вийти з позиції жертви, вам потрібно змінити спосіб мислення, адже проблема полягає тільки у вашому світогляді. І ось рекомендації, що вам потрібно робити. Головне – це визнати, що проблема є, і що щось потрібно змінювати у житті. Потім потрібно взяти відповідальність за своє життя та перестати звинувачувати інших, адже інші не можуть бути причиною усіх ваших бід та невдач. Також потрібно навчитись знаходити позитив у поганому, адже люди у позиції жертви просто не вміють цього робити, і тільки вам вибирати, як сприймати труднощі у житті, або як проблему та жаліти себе, або як виклик та отримати користь із ситуації. І тільки ви визначаєте, чого варті і у якій позиції.